Початок календарної зими насичений народними святами, а різдвяно-новорічний цикл свят, мабуть, є найочікуванішими нами та одним із найяскравіших і найдавніших. Свята наповнені духовним змістом, обрядовістю та особливим святковим настроєм. І однією з важливих їх складових є традиційна ритуальна страва – кутя. Із запахом узвару і куті святвечір тихо входить до оселі. Вітаю, шановні глядачі! Нещодавно ми збирались за різдвяною трапезою, і багато хто з нас на святвечір готує кутю чи коливо. А чи знаєте ви, що справжня кутя готується зазвичай з пшениці? Про це ми сьогодні й поговоримо. Отже, з програми ви дізнаєтесь про головний продукт столу – пшеничний хліб, як вирощують пшеницю, про її цілющі властивості, а також чому кутю готують з пшениці і який сакральний зміст цієї страви. А ви, шановні глядачі, чи куштували на Різдво кутю і з якої крупи її було приготовлено? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, а також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. Поїхали! Пшениця – це злак, який впродовж тисячоліть не втрачає свого верховенства. Це культура, посівні площі під якою перевищують площі під іншими культурами. А пшеничний хліб – безперечно, головний продукт столу і по сьогодні. Історія хліба сягає своїм корінням у далеке минуле, коли перші людські спільноти лише починали обробляти землю та вирощувати злаки. Хліб як основний харчовий продукт супроводжував людину протягом тисячоліть, змінюючись разом із цивілізаціями, культурними традиціями та технологічними інноваціями. Перші рецепти хліба виникли ще в доісторичні часи, коли зерно перемелювали вручну і змішували з водою, утворюючи просту масу, яку запікали на відкритому вогні. Такий хліб був дуже відмінний від того, що ми знаємо сьогодні, але він уже містив основні інгредієнти, які зберіглись і в наших сучасних рецептах. Вчені вважають, що хліб вперше з'явився близько 15 тисяч років тому. Спочатку була каша із зерен, яку через недогляд злегка присмажили на вогні, а потім зерна навчилися перемелювати на борошно. Перетирали збіжжя між двома каменями і в піч клали прісні коржі. Звичайно, це було з зерняток пшениці. Серед великого різноманіття рецептів хлібу пшениця залишається одним з обов'язкових інгредієнтів і сьогодні. Чи звертали ви на це увагу, шановні глядачі? І який хліб ви полюбляєте? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях.
Українська назва пшениці походить від пхати в значенні товкти, і приходить ця назва з давніх часів, ще з тих, коли для споживання зерно треба було відділити від колоскових та цвіткових плівок більш фізичним зусиллям, ніж молотьбою. Ця стародавня назва пшениця стала спільною для всіх слов'янських народів. У греків пшеницю називали пирос. Починаючи з 301 року після видання едикту Діоклеціяна про максимальні ціни на різні продукти, пшеницю по-грецькому почали називати сітос. Римляни називали пшеницю трітікум. Від теро – бити, товкти, опихати, молотити. А давня римська назва трітікум стала тепер ботанічною назвою роду пшениці. Від Діоклеціянового едикту починаючи, римляни стали називати пшеницю фрументум, бо під назвою трітікум розуміли не тільки пшеницю, а й ячмінь. В дикому стані звичайна пшениця не існує. Можливо, пшениця звичайна є результатом перехресного запилення трітікум аестевім дикими травами. Нічого не знали про походження пшениці і в минулих тисячоліттях, тому вважали її даром небес. В Китаї 2700 років до нашої ери імператор Шеннунг увів у культуру пшеницю. А у Вавилоні, як каже міфологія, богиня Іштар подарувала людям пшеницю. В Єгипті вірили, що богиня Ізіда знайшла пшеницю та ячмінь та подарувала їх людству. У давніх греків зробила це богиня Деметра, у римлян – богиня Церера. І тому цим богам справляли урочисті обжинки подяки після збору врожаю. Брак дикого предка пшениці навіває думку про її гібридне походження. В будь-якому разі, звичайна пшениця з'явилась десь у Азії на південь від Каспійського моря, а на Кавказі, в Ірані, на схід від нього близько 10 тисяч років тому. Культура пшениці на території сучасної України існувала ще з найдавніших часів. Самим початком хліборобства з доби неоліту за 3-4 тисячі років до Різдва Христового. Це підтверджується відкриттям численних поселень трипільської культури на Київщині. Знайдено пшеницю у вигляді зерна, також знайдено її у відтисках із глини. А от найбільш ранні знахідки пшениці були зроблені в Сан-Хасані, анатолійській провінції Караман, і датуються сьомим тисячоліттям до нашої ери. Карл Лінней, відомий шведський науковець-натураліст, поділив рід пшениці на 5 видів. Звичайна пшениця у нього була у двох видах, як пшениця яра та пшениця озима. Пізніше її об'єднали в один вид. Найдревніші види пшениці були введені в культуру в часи неоліту 10 тисяч років тому. Із зони родючого півмісяця вони поширилися на територію Північної Африки. Зерна пшениці були знайдені навіть в гробницях фараонів. Наразі нараховують до 4 тисяч культурних сортів звичайної пшениці. З кожним роком виробники приділяють багато часу та зусиль передусім для удосконалення своїх технологій, що допомагає значно збільшити врожайність. Вирощування пшениці відбувається протягом двох різних вегетаційних періодів Взимку та навесні. Терміни посіву пшениці та появи сходів є основною класифікацією для її озимих та ярих сортів. Осінню чи весною оптимальний час сівби для гарного врожаю пшениці може забезпечити сучасний швидкісний посівний комплекс Kuhn Espro 12 тисяч. Точне копіювання ґрунту на високій швидкості, можливість посіву за різних технологій від класики до ноутілу, можливість внесення добрив одночасно з посівом – усе це про зерновий посівний комплекс Kuhn Espro 12 тисяч, який вже полюбився українським аграріям. Особливу популярність цей комплекс здобув у посушливих південних регіонах України, де здійснення швидкого посіву в оптимальні строки є критичним для отримання гарного врожаю. Для отримання максимального врожаю важливо знати, у якому ґрунті вирощувати пшеницю. Для культивації будь-якого сорту ідеально підходить багатий родючий суглинний ґрунт з гарними дренажними властивостями та циркуляцією повітря. Для забезпечення таких властивостей ґрунту важливо застосовувати відповідні методи обробітку ґрунту. Для цих цілей добре підійдуть швидкісні дискові борони, лущильник
Кун Оптімер.
як для основного, так і для передпосівного обробітку. А ті фермери, яким необхідно робити більш глибокий обробіток ґрунту, можуть скористатись дисколаповим культиватором Kuhn Performer. До речі, завдяки досягненням селекції та технологіям обробітку, сучасні високоврожайні сорти можуть ефективніше добувати азот із ґрунту. Тому вони мають більше білку, протеїну, що є важливим показником якості пшениці та впливає на поділ пшениці на класи. Перший та другий клас – це зазвичай так звані тверді сорти пшениці. Це хлібопекарська пшениця найвищого гатунку, яка підходить для виготовлення макаронних виробів, випічки. Третій та четвертий класи – продовольча пшениця, яка теж використовується у хлібопекарських та інших продовольчих цілях. П'ятий та шостий класи – це фуражна пшениця, яка використовується у якості корму для худоби. Не тільки в Україні, а й багато де в світі пшениця розглядається як основне зерно багатства країни. На 2021 рік загальна площа посівів пшениці у всьому світі перевищувала 220 мільйонів гектарів. У 2021 році розмір ринку пшениці оцінювався майже в 130 мільярдів доларів, а до 2027 року, за прогнозами, досягне 170 мільярдів. Перше місце за площею займає Китай – 39 мільйонів гектарів. Україна входить до першої десятки – 5,6 мільйонів гектарів. Світове виробництво пшениці за останні 10 років зросло майже на 30 мільйонів тонн і у 2023 році склало 790 мільйонів тонн. Трьома найбільшими виробниками є ЄС – 135 мільйонів тонн, Китай – 137 мільйонів тонн, Індія – 111 мільйонів тонн. В 2023 році Україна один з топ-10 найбільших світових виробників з обсягом виробництва 23 мільйони тонн.
Пшениця є джерелом мінералів – магнію, калію, кальцію, заліза, селену, міді та фосфору. Їх кількість у зернах залежить від клімату та мінерального вмісту ґрунту, де вона вирощувалась. Але у будь-якому випадку склад корисних речовин є достатнім аргументом для використання цільнозернової пшениці у нашому харчуванні. А ви знали, що екстракт зародків пшениці є імуномодулятором, той, що здатен підвищити опірність організму до зовнішніх негативних факторів? Екстракт зародків пшениці має протиопіковий ефект, допомагає при загоєнні ран, виразок і опіків. Також екстракт зародків пшениці використовується в косметології, це буде особливо цікаво для жінок, як омолоджуючий засіб, так як має антиоксидантну властивість. У 100 грамах пшениці міститься 360 калорій. У ній містяться білки до 14 грам, жири 2-2,5 грами і вуглеводи 68-71 грам. Єдиним виключенням серед споживачів пшениці є люди, що мають непереносимість глютену. Для них вона може бути шкідливою. Глютен – це вид білку, який відповідає за тримання форми при виготовленні виробів з борошна. Пшениця – це один із злаків, що містить глютен, то має вплив на людей з непереносимістю цього білку при алергії, целіакії та чутливості до глютену, що не пов'язана з целіакією. Непереносимість глютену виникає внаслідок різних факторів, до яких належить генетична схильність, порушення травлення, чутливість до клейковини, зовнішні фактори, такі як дієта, стиль життя та екологічні умови, що сприяють змінам в мікрофлорі кишківника або впливають на імунну систему. Розуміння причин непереносимості глютену дозволяє пацієнтам і лікарям розробити індивідуальну дієту та план лікування, спрямований на покращення якості життя та зменшення симптомів, пов'язаних із споживанням глютену. Для інших людей він не є шкідливий. Пшениця є традиційним українським продуктом, який протягом віків споживали наші предки. Напевно, ви не раз куштували пшеничну крупу, кускус, манку чи булгур. Їх також виготовляють із зерен пшениці, які у своєму оригінальному вигляді чомусь не дуже популярні. Пшениця у вигляді цілих зерен, а не різних круп з неї, традиційно точно з'являється на полицях усіх наших магазинів один раз на рік, у різдвяні свята, бо з неї зазвичай готують кутю. Саме слово «кутя» перекладається як варене зерно і походить із давньої Греції. Серед інших відомих назв різдвяної каші – коливо, канун, сочиво, сить. Спочатку, як у Греції, так і в Україні, страву пов'язували з традицією поклонятись померлим. Загалом кутю під час різдвяно-новорічних свят готували тричі. Перший раз на святвечір та Різдво – багата кутя, потім на щедрий – щедра кутя, Та втретє на Водохреща – голодна кутя. Кутя – це традиційна основна різдвяна страва, яку готують із вареної пшениці, додаючи мед і мак. Вона символізує жертву Богові, бо пшениця з медом є сакральною частиною святої вечері. Мак символізує мучеництво, невинно пролиту кров. Основний компонент та символ страви – зерно, адже воно символізує вічне життя, переродження, віру в безсмертя та перевтілення душі. Насіння, яке потрапляє до землі, здатне довго там знаходитись, після чого знову прорости з приходом весни. Так і людський дух відроджується в новому тілі. Ми повинні зрозуміти, що наші пращури, які навчилися сіяти пшеницю і пекти хліб, до пшениці відносились як до особливого збіжжя, як до зерна, у якому, як вони вважали, закладена вся сутність нашої внутрішньої структури, сутність сонця, сутність життя, сутність того, що за будь-якою смертю завжди прийде життя. Кутя – сакральна страва для українців. Вона супроводжувала нас крізь тисячоліття, була на святковому столі у найважчі часи, допомагала відчувати зв'язок поколінь і залишається з нами і зараз, як символ нескореності. Незабаром 31 грудня, а з 2024 року в Україні в цей день святкують Маланку або Щедрий вечір. Пропоную приготувати вам щедру кутю, рецепт якої можна знайти в описі до цього відео. Готуйте, куштуйте та діліться з нами своїми враженнями. А якщо у вас є свої рецепти, поділіться, будь ласка, ними зі спільнотою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо цей випуск вам сподобався. А я з найкращими побажаннями у році прийдешньому прощаюся з вами. До наступної зустрічі у суботу за 2 тижні. Хай вам щастить!